І так, bonsoir, доброго вечора всім, добрий вечір. Сьогодні я хочу з вами поговорити про моє замовлення, яке присвячене повністю доглядовій косметиці. Тобто, ви знаєте, що зовнішній вигляд будь-якої людини починається з догляду за собою. Якщо людина доглянута, акуратна, якщо людина приділяє своїй зовнішності належну увагу, я не кажу, що це головне в житті, але це один з факторів, який дозволяє нам пристосуватись в соціумі. Тобто, ну, як кажуть, ще казав Дарвін, якщо не виділяється, особь не виділяється від решти, <laughs> то це дуже добре. Тобто я хочу сказати про те, що нормальна людина в повсякденному житті повинна мінімальний догляд за собою виконувати. Я не кажу, що повинно кожного дня робити в найкращих салонах зачіски або педикюри, манікюр, кожного дня ходити до спа-салону, це зайве. Для кожного дня це не потрібно. Ні, ну, якщо у людини професія, наприклад, актор, або, я знаю, ну, шоумен, якась співачка або що, то людина, звісно, вона кожного дня саме так за собою доглядає. Але для звичайної людини, для пересічної людини, для більшості нас, от я вважаю себе пересічною, простою людиною, то для мене вистачає повсякденного звичайного догляду. Як завжди, починається він зранку, так? Ми встаємо вранці, що ми робимо? Вірно, приймаємо душ. Ну, про мило я вам там вже розповідала про гелі для душа. Ми приймаємо душ і чистимо, потім чистимо зуби. Так? Так. Ось така зубна паста. Ось така зубна паста OptiFresh. Maximum Fresh. Тобто це максимальна свіжість. Це наша гелева зубна паста. Я її дуже обожнюю, тому що вона має ось таку, я вже відкрила спеціально, щоб вам продемонструвати. Ось така консистенція в неї, можете бачити, гелева, дуже красива, дуже гарна консистенція. Ось така. От. Вона вбирається прекрасно, бачите, прекрасно вбирається назад. Тобто дуже добре під вакуумом, вона запакована, запечатана. Я відкрила. <laughs> Ще хочу звернути вашу увагу, що в деяких тюбиках наших попадаються фольга, та, яка закриває повністю мембрана з фольги, вона настільки плотна, що я її ледве ножичком маленьким, таким, ледве манікюрними цими щипчиками, ледве її зідрала. Дуже-дуже-дуже-дуже була запаяна. Але це каже про те, що вона дуже гарно зберігає свою свіжість, свій аромат, такий ментоловий м'ятний, дуже гарний, і дуже добре вичищає зубки наші. Далі. Наступним предметом можна виділити ось таку річ. Ось така річ, це наша суперновинка Feminelle Refreshing Intimate Wash Willow Herb. Тобто зібраний тут гербарій, зібраний гербарій, тут квіти, тут деякі ягодки тут лісові, дуже гарний аромат вона така має, але знову підкреслю, аромат має такий квітково-фруктово-солодкий. Ті жінки, які полюбляють солодкі аромати в парфумах, в якихось кремах, Ну, я знаю, в чому навіть доглядові засоби за приміщенням, як скажімо, прибираєш квартиру або дім і використовуєш квіткові аромати, квіткові свіжі повітря і таке інше. Так само і в нас, для того, щоб доглядати за собою, у нас є квіткові аромати. Ось це, наприклад, ну, у нас багато ароматів свіжості, наприклад, ось ця наградна наполн, на словацький це, на український це, ну, запаска, скажімо, запасна така, запасний наповнювач, refill такий, Black Currant and Lotus Flower. Тобто тут є трошечки лотос, квітки лотоса і Black Currant, чорна смородина, а також квітки лотоса. Але він більш терпкий, а оце дуже солодкий має такий дуже-дуже насичений солодкий аромат. Тобто я беру для себе, в мене є такі пусті флакони, такі самі, бо вони були дуже за дешевою ціною, менше 2 євро, мінус 20% дисконту, то самі порахуйте, це було за копійки. Я не могла не взяти собі цю наградну наполн, тобто додатковий об'єм, такий, як я перелью в свій флакон, в такий самий у мене флакон є блакитний, перелью, буду користуватися. А оце супер новинка, я ще не використовувала, я не знаю ще його якості, але заявлено в каталозі, що він дуже м'який, дуже ніжний, дуже гарно очищує. Тут пребіотик і lactic acid, тобто лактоза, пребіотик і лактоза. Це дуже гарно, тому що pH збалансована, pH balanced and soap free. Тобто цей засіб для інтимної гігієни, для жінок, він pH збалансований, pH balanced and soap free. Тобто вільний від мила, не утримує в собі мила ніякого, не рідкого, ніякого мила він в собі не утримує. Це засіб дуже-дуже гарний, дуже дієвий. Ну, по відгуках з каталогу, але можна спробувати відкрити і нанести каплю просто заради інтересу, поцікавитись. Я ще тільки принесла це замовлення, отримала, я ще нічого не роздивлялась. Ви знаєте, дуже гарний аромат. Але да, такий солодкий, знаєте, солодкий-солодкий. Я ще тут якусь шипшину чую. І ще щось ягідне, так, ягідне. І те, що заявлено тут Willow Herb. Ну, тобто гербарій. Гербарій такий гербальний, дуже гарний такий аромат. Дуже гарний аромат, але такий він квітковий більше. Я люблю більше ось такі терпкі аромати, такі, як вам представила. Тут іде у нас лотос, і тут іде у нас чорна смородина, вона такий трошки, ви знаєте, чорна смородина дає такий трошки терпкий аромат, і навіть коли її з'їдаєш, ви можете чути в'язкість таку, ну, дуже гарний аромат. Так, це що стосується миття тіла, миття всіх зон на тілі і таке інше. А вершина всього у нас це що? Волосся, шампунь. Ось такий шампунь. Love Nature Up Love. Це наша новинка. Новинка вже декілька каталогів поспіль. Purifying Shampoo with Upcycled Apple and Organic Тобто це з рециклованим яблучком, а також іде з органічна kale, органічний kale — це така капуста. Знаєте, от як кажуть, цвітна капуста, да? Як кольорова капуста. Ось вона тут, можете бачити зображення її. Тут її зображення, де дуже гарне зображення, ось таке на цьому, можете бачити на флаконі, на бутилочці. Іде зелене яблуко, іде ось ця кольорова капуста. Вона дуже, чому ця капуста, до чого вона, да? Якби недоречна в шампуні, але цей шампунь дуже дієво працює для волосся жирного, для волосся масного, для волосся, яке дуже швидко жирниться, і особливо для волосся з лупою. Тобто, буквально, це шампунь проти лупи. Я беру його для своєї сім'ї. У мене є член сім'ї, якому потрібно лупи як такої особи немає, особливо немає, але є дуже така проблема велика. Ну, підлітки, ви знаєте, підлітки, молоді люди, у них часто буває така проблема, коли організм устанавлюється, кажуть, ну, формується, ще доформується, то він може видавати такі неприємні, дуже неприємні речі, як жирність волосся, надмірна жирність, надмірна секреція сальних залоз на волосяній луковичці, на шкірі голови. І тому людина має дуже жирне волосся. Це дуже неприємно, тому що людина вимила волосся, на другий день воно вже, ну, миємо кожного, можна мити кожного дня, літо, жарко, я розумію, але ну, то, ну, як до вечора вже воно може бути жирним. Тому, а ось цей шампунь дозволяє волоссю бути у добу, другу добу, волосся не жирниться майже. Ви не будете бачити жирного блиску, ви не будете бачити оці масні ці прядки дуже неприємні. Тобто я вже випробувала в своїй сім'ї, на своїх рідних цей шампунь дуже добре працює. Приходить він в такій упаковці, як завжди ви бачите, тут ось є така мембранка, вона запечатана. Тобто це говорить про те, що, ось бачите, так її треба раз, і тоді ви її відкриваєте. Ну, можна відкрити, це, собственно, власно, це для моїх потреб, для сім'ї я взяла, і я можу вам її показати. Ось так вона, ця мембрана, легко, навіть нігтями підділи, ось вона, викинули її, утилізуємо потім, і ось так. От. Все. Дуже гарно розкладається, хоча ми тут зараз в Європі у нас дуже багато контейнерів стоїть для там, де ми жили раніше, у нас був один великий контейнер, а тут контейнерів 5 або 6. Тут іде для різного сміття такого побутового, для, як кажуть, ну, залишки їжі, то що потім іде контейнер для пластику, потім іде контейнер для скла, контейнер для паперу і картону. Тобто все це ми розділяємо і роздільне сортування виконуємо. Тобто дуже просто і легко викинути в контейнер для пластика. Тим паче, що ось ці наші пляшечки можна здавати. У нас тут є магазин Oriflame, ну як СПО, можна сказати, як СПО або сервісний центр в нашому місті тут.
В цій країні. Ну, тобто можна віднести ці пляшечки. Я навіть хочу віднайти графік роботи їхній в інтернеті і підійти до цього магазину, спитати у своїх колег Oriflame, чи приймають вони ці пляшки. Тобто ці пляшки у нас перероблюються, вони з переробленого пластика робляться, тому ми природу Oriflame природу не забруднює. Я вже багато разів на цьому робила акцент, підкреслювала, що ми всі свої флакони виробляємо з переробленого пластику, тобто свою продукцію, пусті флакони здаємо і переробляємо цей пластик і виготовляємо нову продукцію, нові, нові флакони. Далі ми прийняли душ, вимили волосся, вимили добре гарне тіло, вичистили зубки. До чого ми переходимо? Вірно, потім ми, після того, як просушили, як я завжди кажу, що не можна терти дуже терти тіло рушником, це зайве. Ми наносимо для того, щоб відчувати себе свіжим і на протязі дня, ми наносимо дезодорант. Ось такий є у мене Activelle Actiboost на 72 години. Це для тих людей, у яких дуже підвищене потовиділення. Цей дезодорант – це спасіння. Це, я їх називаю наші дезодоранти ось в такому вигляді, вони не парфумовані, вони мають ледве-ледве відчутний такий аромат. Вони також кулькові, але вони не парфумовані, вони звичайні, я їх називаю спортивні. Ну, такий ледь чутний аромат, терпкий, такий гарний, приємний аромат. Ось це такий деодорант Activelle Actiboost 72 години Extreme Antiperspirant деодорант. 50 мл він має. Ось такий вигляд. Ось такий. Такий дезодорант. Це для тих, у кого потовиділення доволі таки підвищене сильне. Для тої людини, для тих людей, у яких потовиділення нормальне, в мене є ось такий Actiboost 48 годин. Ось такий. Це без білих слідів. Тобто це Invisible Fresh, тобто свіжість без білих слідів. Якщо ви надіваєте чорні речі влітку, якусь футболку, якусь майку, просто якесь плаття ввечері, якесь вечірнє плаття, можливо, little black dress, да? Маленьке чорне плаття. Коко Шанель дуже, дуже винайшла цей фасон, і всі жінки в цьому світі, по цілому світі, дуже полюбляють ввечері кудись на якісь свої заходи вечірні вдягати на себе, вбиратись в таке маленьке чорне плаття, Little Black Dress. Навіть я знаю у наших партнерів у компанії Avon, скажімо так, це всі наші компанії косметичні, це наші, як кажуть, друзі, хоч і конкуренти, але друзі. І я дуже колись, коли не була ще, не працювала в Oriflame, не була задіяна як сказати, як рекламіст Oriflame, як я покупець. Я покупець Oriflame, я не працюю, як кажуть, не таку бурну діяльність не розвиваю, я просто покупець Oriflame. Але моя професія – це реклама, і я дуже багато років працювала в рекламі, не в компанії Oriflame, в телекомпанії, і тому мені дуже, це дуже моє, це реклама, це моє. І тому я рекламую продукцію Oriflame, мені дуже приємно представити ось такий дезодорант без білих слідів, такий, який Хотіла ще один принести, але то я вже, мабуть, хтось у мене вже його випросив. Ну, ось такий. Це дезодорант без білих слідів. І ще у нас є ось такі дві туалетних води. Я взяла для себе, для своїх в сім'ю, для своїх членів сім'ї взяла. Ось таку, вони вже користуються, але вона дуже гарна. Така водичка Venture Power. У нас колись була Venture Beyond. Це була дуже гарна вода, вона дуже сказочна була, така аромат неї був. Venture, у нас є Venture Power, Venture просто зелений, Venture Beyond. Така, зараз вона така синя, сіро-сіро, така сіро-сіро-сіро, як сказати, ну, світло-сірого кольору, але аромат вже не той. А от Venture Beyond це була така як міська, ну, як сказати, аромат великого міста, огні великого міста. Вогні великого міста було зображено навіть на упаковці тої водички. І дуже гарна. Ну, вона має гарний розпилитель, дуже в цих ароматах чоловічих дуже гарні розпилювачі. От так. Аромат класний. Такий терпкий, він такий, саме такий, як я люблю. <laughs> Дарма, що він чоловічий, але якби він ще трошечки був такий, ну, трошки м'якший, то можна було собі <laughs> брати на кожен день. Такий дуже-дуже терпкий аромат. Я дуже люблю цей аромат, мені він дуже подобається. Ну так, такий був невеличкий огляд. Те, що я сьогодні отримала, я розпакувала вдома і одразу вам зробила таке невеличке відео для того, щоб продемонструвати продукцію, розказати про її властивості, розказати, для чого вона приміняється, як вона приміняється, який в неї склад. Ну, як завжди для вас наприкінці <laughs> ось такі квіти гарні, дуже такі, вони ще не всі розпущені, гвоздички. Там у нас в супермаркетах, яких ми буваємо, в промислові товари або продуктові, в продуктових супермаркетах, там дуже гарні квіткові кутіці. Квітова кутіця тут називається, тобто квітковий куточок, такий квіткова зона, квітковий куток, квітковий, як сказати, базарчик невеликий. В кожному магазині при вході дуже гарно, воно все так, все в квітах утопає, дуже гарно. Можна вибрати. Я люблю такі маленькі, як я казала вже, але такі насичені кольори, такі квіти. Ну, всього доброго. Гарного вам вечора всім, головне спокійного, bonsoir. І до зустрічі, au revoir.